Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку про нові пригоди кота Бориса. Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. Опудало. Борис вирішив навести лад у лісовому будиночку. Позичивши в Голчика фарбу та пензлик, котик заповзявся фарбувати вхідні двері. Висолопивши язика, Борис старанно працював, але його весь час відволікали маленькі прудкі пташки, які прилітали подзьобати насіння на його городі. Цвінь, цвірінь, цвінь, цвірінь. Привіт, Борисе, що робиш? Ох, як гарно! І колір такий блакитний. Щебетала одна пташка, відволікаючи увагу котика, поки інші ласували нещодавно висадженими насіннями котячої м'яти. Кіт розчаровано підійшов до опудала, яке він створив, щоб відлякувати пернатих злодюжок. І тут у нього промайнула геніальна ідея. А, точно! Ото я зараз нажену дрібноті дрижаків. Він узяв пензлик та пофарбував свій писок блакитною фарбою, вдягнув пальто та капелюх опудала нездари та став на його місце на городі. Борис затамував подих, чекаючи, поки на грядці збереться якомога більше пташок, щоб добряче їх налякати. Тож щойно велика пташина зграя обсіла котикову грядку, як Борис замахав лапами і заволав: «У-у-у! Ау!» Сполохані пташки злетіли в небо, полишивши Борисів город. Проте не встиг кіт зрадіти, як почув із подвір'я чийсь лемент. «Рятуйте! Опудало ожило!» То насмерть переляканий Бурмило, який саме завітав до Бориса на гостину, накивав п'ятами. Дитячий візок. Якось теплою літньою дниною Борис прогулювався понад річкою. Котик милувався сонячними відблисками, що сяяли на поверхні води, аж раптом побачив дитячий візок. Борис аж закляк на місці від переляку.
Ой, лишенько, треба рятувати крихітку, миттєво вирішив котик. Спочатку Борис хотів підпливти та витягти візок на берег, але щойно вмочив лапку в річці, згадав, що він, як і усі коти, боїться води. Що ж робити? Тут він побачив неподалік гілку, схопив її та спробував дотягнутися до візка. Проте гілка виявилась закороткою. У відчай Борис роззирнувся і помітив місток, до якого саме наближався візок. Котик прожогом кинувся туди. Оце так пощастило. Не хвилюйся, малече, кіт Борис умить тебе врятує. Сміливець потягнувся, але йой! Знов зазнав невдачі. А тим часом течія відносила візок все далі й далі. Я не здамся так легко, якась вода не налякає мене, скрикнув Борис і стрибнув з мосту. Котик мав поспішати, адже порятунок малюка залежав від пруткості його лап. Борисові вдалося ухопитися за край візка. Кіт став штовхати його до берега. Зібравши останні сили, Борис витяг візок на берег. Не хвилюйся, малий, ти у безпеці, звернувся кіт до врятованого, зазираючи всередину візочка. Ква? Почулося звідти. Дурне котисько! Я зробив собі човен із цього мотлоху та планував трішки помандрувати, а ти мені завадив. Так, урятований малий виявився жабеням, яке вирушило у захопливу мандрівку річкою. Парасолька. Яка чудова негода! Зрадів Борис, визираючи у віконце. Оце так, нарешті пішов дощ. І справді, на дворі лютувала негода. Вітер пригинав до землі дерева, наче травичку. Чому ж Борис був щасливий? Річ у тім, що сусіди подарували йому гарну рожеву парасольку, але нагоди прогулятися з нею не було. Кілька днів світило сонечко, аж ось нарешті задощило. Борис, пританцьовуючи, вийшов на прогулянку і, звісно ж, прихопив подарунок друзів.
Але прогулянка виявилась не такою приємною, як уявляв котик, сидячи в теплому будиночку. На вулиці, особливо там, де не було дерев, дув несамовитий вітер, тому парасолька швидше заважала Борисові, ніж допомагала. Під час запеклого двобою з буревієм котик помітив декого, ще беззахиснішого перед негодою. Це було пташеня.
Бідолашний дурник, навіщо ти пішов від мами в таку негоду?
Озвався Борис.
Ти ж ще зовсім малий, і тобі важко літати проти такого вітру. Іди-но сюди, я тебе зігрію, щоб ти не застудився.
Пташеня подивилося на кота великими сумними очима. Борис обійняв малого однією лапою, а іншою продовжував тримати парасольку. А це було непросто. Коли вони вийшли на середину мосту, сильний порив вітру так смикнув парасольку, наче хотів забрати її собі. Почувся гучний хрускіт, і парасолька вивернулася догори сподом. На тому березі річки Борис знайшов покинуте лелече гніздо.
Це будинок пана та пані Буслів. Улітку вони з дітьми тут набираються сил, а от восени відлітають у вирій.
Пояснив Борис.
Стривайно, в мене є класна ідея, тобі сподобається.
Кіт прилаштував парасольку, наче дашок над гніздом, і зручно вмостився під нею разом із пташкою. Так вони й перечекали негоду. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.